І взяв Самуїл посудину оливи та й вилив на його голову, і поцілував його, та й сказав: чи це не помазав тебе Господь над спадком своїм на володаря, і будеш ти царювати над народом Господнім, і ти визволиш його від руки ворогів його навколо, і ось тобі ознака, що Господь помазав тебе над спадком своїм на володаря. Як підеш ти сьогодні від мене, то при Рахілінім гробі у Веніаміновім краї, в Целпаху, знайдеш двох людей, і вони скажуть тобі: знайдені ти ослиці, яких ти шукати ходив. А оце батько твій занехаяв справи тих ослиць та й зажурився на вас, говорячи, що я зроблю для свого сина. І перейдеш ти звідти і далі, і підеш аж до діброви Фаворської, а там знайдуть тебе три чоловіки, що йдуть до Бога, до Бет-Елу. Один несе трьох ягнят, а один несе три буханці хліба, а один несе бурдюка вина. І запитають вони тебе про мир, та дадуть тобі два хліби, і ти візьмеш із їхньої руки. Потому вийдеш ти на Божий горбок, де намісники філістимські, і станеться, як ти війдеш там до міста, то стрінеш громаду пророків, пророків, що сходять з пагірка, а перед ними арфа, та бубон, та сопілка, та цитра, і вони пророкують, і злине на тебе дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною. І станеться, коли збудуться тобі ці ознаки, роби собі, що знайде рука твоя, бо Бог з тобою, і зійдеш ти передо мною до Гілгалу, а я зійду до тебе, щоб принести цілопалення, щоб приносити мирні жертви. Сім день будеш чекати, аж поки прийду я до тебе, і завідомлю тебе, що будеш робити. І сталося, як повернувся він, щоб іти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше, і всі ті ознаки прийшли того дня, і прийшли вони туди до Гів'ї, аж ось громада пророків назустріч йому, і злинув на нього Дух Божий, і він пророкував серед них.